О, такий язик гарний. Ось такий. На сонці він такого кольору, жовтуватого кольору. Є червонуватий, є жовтуватий, а це отакий. Таке меду вийшло. А трутньова ячейка велика, жирна, така товщина по 4 см. Ось такий товщина тут. Ну тут, блін, 4 см як льоду. Не 5, 4 є. От таке. Ну там половина трошки не печатно. Воно перебереться. Ну гарні соти, гарні. Отакі. Отак підрізав. Там я лишив, ну, сантиметрів 50, може більше. Так, треба одягнути перчаточки. І буду трошечки щось у них підрізати, якийсь медок. А то в мене вже настрою зовсім не було. Щось воно по медку мене туго. Десь там зілок поїхав до лісу. Зараз дам диму. Погода вже трохи краще, ніж була. Може і вжалить, але вже не біда. Димар щось не димить. Нічого страшного. Почепить мітлу, ножа. Ну і з Богом. Тоже незручно дуже, може щось буду закривати. Може якесь щось відео не буде видно на відео. Ну, як буде. Так, перший стільничок. З другої сторони запечатаний. Все шикарно. Тяжкий, тянеться, такий, як я люблю. А такі стільники. Бджола вже вжалила мене одна. Отакі стільнички. Отакий от медок. Зараз раз, два і відро. А то щось воно в мене.
Не було медку, мені аж недобре. Густючий, густючий. Бджола десь туди далі сидить. Отакий мед. Ось такий. Так, почали лізти. Легенько димку. Щоб не лізли, не налипали, не то, що вони там. Мед є. Звісно, картина не дуже супер там гарна. Але яка є. Так колись добували. Мед тягучий. Тягнеться. Ну таке. Опять почали лізти. Зараз я їм ще чуть-чуть димку. Ще сантиметрів пару відріжу, більше не буду. Може, там за мною не буде видно, але як є.
Бджола полізла. Вона вже налипне, вона любить таким займатися. Так, вже відро. Зараз оце ще трошечки відріжу тут. І все. Подякував. Можна закривати. Чуть-чуть димку. Оце отак. Оце вже друге діло. Зовсім друге діло. Зараз покажу, що воно там вийшло. І гайда. Гайда далі. Вуликів ще чимало. Руки грязні. Отаке. Отак підрізав. Там я лишив, ну, сантиметрів 50, може більше, може 60 лишив, і вона десь на 30. Може навіть більше, ніж на 30. І от таке, ну там половина трошки не печатно, воно перебереться. Це вже трохи лучше. Можна закривати. Це цьогорічний ройок. У них трошки бачу, щось є. Зараз буду щось у них підрізати. Я таке сухе не буду брати. Ех, теж не дуже густо по меду. І тріщить. Буде суші багато. Дуже лізуть. Треба буде димом гнати до голови. Вони, значить, агресивні. Ну, які є. Ось запечатаний медок є. Отакий. Бджолка прилипла. Вони, звісно, будуть захищати його по-любому. Сонце мені блікує прямо в очі, я погано бачу. Зараз десь 8 година ранку. А це сушнина пуста.
Оце підрізаю. Можна різати ось сюди подовше, там вже зимували гніздо. Але я буду різати чуть менше, бо бджоли сидять далі сіли. В клубі зібрались. Того я не буду ризикувати бджолою. Ну, то, звісно, чувствую, десь тут має бути, воно недалечко гуде. Ось важке. Ну, гарні соти, гарні. Ось щось відпало. Така трутньова. Вся оце, весь низ, весь трутньовий, його по-любому треба вирізати, бо з нього не буде толку. Вони лізуть. Диму трохи даю багато, але воно їм не завадить. Язичара трутньова. Ось, це трутньовий язик. Трошки з медом його зрізав. Нічого страшного. Сушнину в пакет і на перетопку. Хто купляє, хто обмінюється на що. Зараз такий гарний язичок буде. Ось такий. Товщина тут. Ну тут, блін, 4 см як льоду. Не 5, а 4 є. Біленька сушнина. Меду тут небагато. Багато пустої суші. Але все рівно не голо. Стою на кабіні на тракторі. Так мені тут зручніше. О, такий язик гарний. Ось такий. На сонці він такого кольору, жовтуватого кольору. Є червонуватий, а є жовтуватий, а це отакий. Це постараюсь зберегти. Суш. Не суш, а цю. Так, щось вони тут настроїли, непонятно. А зберегти, щоб були цілі язики, є замовлення. Щоб було язиками ціле.
Ось уже бджола показалась. Я вже далі і не буду брати. Оце по бджолу. Оба-ба-ба. Меду мало. Кілограмів, ну, 5 буде, може і не буде. Може, і не буде 5. Ножа я, звісно, наточив гостро. Я трошки затупив, бо пальця порізав. Колода теж чимала. От щось відпало, бляха, то далі. Ага, вона там закінчена була. Вони роїлись. Значить, рій був гарний. Так і бджоли попало. Зараз треба дати димку ще. Щоб вони не налипали. Лізли туди до голови, бо вони лізуть. Аборигенна вона захищається. Ну, такі. Там я поколопуцяв його. Такі соти. Пів відра навіть не буде, але може й буде. Добре і так. Колода глибока туди всередину. Не дуже висока, але глибока. Хтось, мабуть, ходить і думає, що він сам з собою говорить. Мені по барабану. Мені людям донести, як воно є. О, блін, це я, звісно, зробив дуже погано. Я думав, вона відпаде щас. О! Так, ще один язик, він далеко так. Я його не бачу. Сонце блікує в очі. О, достав. Отаке. Да і все. Більше я брати не буду. Вже вилізла бджола. Багничка знизу можна забирати. Так вони її розгризли, рознесли. Трошки приберу на дні. Ну от і все. От і сказочки кінець. Зараз покажу, що в мене вийшло. Лишаю багато. Колода до голови велика, але треба стільки лишати, бо бджола показалась. Трошки обмазав медом, бляха.
Все, дівчата, вибачайте і дякую. Отак. Отак підрізав. Оцих ще 15 см можна було б різати. Але там, вон, бачите, як вилізла бджола. Не буду трогати. Ось стільки меду вийшло. А трутньова ячейка велика, жирна, така товщина по 4 см. Стільки суші. Так, стою на кабіні. Буду закривати.